Тема управління відходами є важливою, тому що це є критичний сервіс для населення, для міст. Навіть в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни люди продовжують жити, люди переміщуються з одних територій на інші, з одних громад в інші. І, наприклад, для, для приймаючих громад, де кількість населення збільшилася часом вдвічі, це означає, що збільшилась кількість відходів. Відходи потрібно утилізувати. Ті міста, які мали кращі системи управління відходами, легше справилися з таким навантаженням. З іншого боку, в часі війни, власне, відкрилася перспектива інтеграції України до європейського співтовариства, власне, набуття статусу країни-кандидата в Європейський Союз відкрила додаткові виклики перед країною, власне, в приведенні, потребі приведення її законодавства, політик і практик в сфері управління відходами до європейських. Відповідно, це пришвидшило і так на часі реформу управління відходами в Україні. Тому така конференція сьогодні є дуже актуальною, крім того, що значна частина громадських організацій так чи інакше зачіпає тему управління відходами у своїй діяльності, чи це в контексті зміни клімату, чи в контексті відновлення. Тому, укладаючи програму цієї конференції, ми заакцентували, зокрема, на тому, що можуть робити громадські організації для того, щоб пришвидшити чи покращити реалізацію реформи в сфері управління відходами, а також як дивитися на ці питання більш міждисциплінарно і враховувати їх в кліматичній політиці чи в практиках відновлення. Під час конференції, власне, першу частину конференції ми зосереджуємося на питаннях національної та муніципальної політики. Другої половині дня ми присвятили ролі громадських організацій та їхнім проектам в сфері управління відходами. Третя частина конференції, власне, присвячена питанням зміни клімату, а також передбачені візити на полігон твердих побутових відходів та на станцію компостування в Стрию та Бориславі. За час участі нашої організації в екологічній ініціативі Фонду відродження, який відбувається за підтримки Швеції, власне, наша організація змогла покращити е, свої практики взаємодії з міською владою. Ми провели цілий ряд е, досліджень, які раніше не проводилися в Україні, зокрема, Дослідження ролі збирачів відходів в системі управління відходами. Ми покращили свою адвокаційну роботу і в результаті чого, власне, вдалося реалізувати цілий ряд проєктів. Ми дуже багато речей пілотуємо. Тобто ми виходимо з того, що є добрі практики в громадах Європейського Союзу, в інших країнах. Ми їх вивчаємо і тоді випробовуємо ці речі вже у Львові, і Львів розглядаємо як такий, знаєте, пілотний майданчик, достатньо велике місто, достатньо вагоме місто, але разом з тим це є одна громада, в якій ми тестуємо певні підходи і тоді ділимося на національному рівні на те, що вдалося досягнути, що над чим ще потрібно працювати. І таким чином на практиці інформуємо розвиток е, національної політики, або з іншого боку дивимося, як розвивається е, е, національна політика, і тоді пробуємо це втілити на рівні громади і подивитися, працює чи не працює.